Я вам зараз розкажу і покажу найкрутезнішу новину, яка є в магазинах САНДІСТОР. У нас і запускається крутезна акція. Мінус 50% на всі-всі жіночі джинси. Ось подивіться, які класні джинси. Турція, 100% катончик, знизу рвання, дуже актуальна моделька. Залишився один розмір, 36-й європейський. Ціна була 1395 гривень. Зараз ціна на ці джинси 550 гривень. Дівчата, абсолютно на всі-всі-всі жіночі джинси фіксована ціна 550 гривень. Розміри є вибиті, є повні ростовки, тому приходьте, ми працюємо щодня з 9 до 7 в місті Житомир. Адреси будуть знизу написані. Хто не з міста, пишіть, відправимо вам фото, заміри і працюємо також з Новою поштою та Укрпоштою. 550 гривень. Кількість обмежена, тому налітайте.